Виборчий округ номер 190. Він в себе включає, утворено в цьому округі 113 виборчих дільниць, з них 99 звичайних і 14 спеціальних. Одна дільниця в нас утворена на тимчасовій основі, це дільниця в слідчому ізоляторі. Ми її утворюємо на кожних виборах. До попереднього списку виборців в нашому окрузі було внесено 204 тисячі виборців. Але це тільки попередні дані, тому що вони змінюються кожен день. Люди дуже активні і мають бажання проголосувати на цих виборах. Так що ця цифра міняється кожну годину. Вчора ми отримали виборчі бюлетені від представників спецзв'язку. Це не секрет, ми отримали 208 тисяч 380 бюлетенів. Бюлетені зберігаються у кімнаті без вікон. Стоїть сигналізація, двері закриті, опечатані, всі підписи членів комісії. І видавати на виборчим комісіям ми їх будемо з 22 по 23 травня. Дуже плідно з нами співпрацює міська рада, дуже допомагає. Які в нас проблеми виникають, одразу дзвонимо до Черевченко Людмили Петрівни, і вона майже вирішує всі питання, тому що в нас є, крім цього виборчого процесу, в мене як голови є ще якісь фінансові питання, тому що в нас є такі виборчі дільниці, які не знаходяться в комунальній власності, а це приватні приміщення, і в нас є так договори оренди, і послуги треба йому платити, тому дуже стислі сроки, і тому, якби не міська рада, це було б дуже важко. На всіх дільницях завезені вже скриньки для голосування, кабіни. Сьогодні отримують тканину, щоб облаштувати це все. Що вам? Всі дільниці мають засоби пожежогасіння, прапори. Були в нас спостерігачі від ОБСЄ, були представники громадських організацій. Є в нас така організація, як «Точка опори», яка завжди моніторить сам виборчий процес. Вибори мають відбутися, бо це необхідно нам.
Ще, якщо, може, не десь почують, я хочу звернутися до виборців, що ті, хто мають бажання проголосувати, щоб вони сьогодні звернулися до Державного реєстру виборців, тому що в день виборів ніяких змін до списку виборців не вноситься.